Добрий день, це канал Я і мої кози. Звати мене Люба, ми з вами на кухні. Всім миру, добра і скорішої нам перемоги. Так, включаємо вагу. Будемо робити чебуреки, но казали мені, що вони лучші, як біляші. Будемо випробовувати, коротше кажучи. Треба нам кілограм муки. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, кілограм. Я щось набрала більше, думала, що багато більше буде кілограм муки. Так, кажу на ну, на одну порцію, бо я буду робити зразу двойну порцію, через те я кілограм взяла. Пів порції рецепт такий. Те, не так. Я роблю двойну порцію, а говорю одну порцію, як на одну порцію, ну, рецепт. Муки 500 грам, олію 50 мл, солі 1 чайна ложка без чубка, кип'ятку 250 мл, 2 столових ложки горілки, це я буду додавати. Тут у рецепті нема. Але я горілку буду додавати для того, щоб не набирало олії. Ось. Ну, так як двойна порція, я буду додавати 4 ложки горілки. Замісити тісто середньої густини, оставити на 20 хвилин. Ну і начинку тоді покажу, яку я роблю. Так, я забула сіль. Так, мука в нас є. Так, вагу я виключила. Вагу ми заберемо. Так, олій виливаємо. Так, олій, так, сіль. Ну, я сіль собі на око вкину. Так, горілка. У мене куплена. Це не реклама, магазина звичайна. Самогонки не жену, не знаю. Уявлення не маю як. Дві, три, чотири. Так. Муку дала, олій дала, сіль дала, горілку дала. Так, тепер нам треба кип'яток. Ой, кип'яток, кип'яточок. Так. Одна кружка. І ще одна.
Ось так. Так. Трошки почекала, щоб остигло, бо пекло в руку. Ось таке м'ягеньке тісто вимісили. Чуть-чуть потрушую миску, чуть-чуть, щоб вимісити. Ось. І все. Тісто замішане, оставляємо на 15-20 минут, щоб воно постояло. Казали, обов'язково постояти має. Ну, так, хай стоїть. А ми будемо начинку готувати. Так, тут в мене фарш, цибуля, сіль, перець. Ось, і даємо ще трошки сюди води, щоб файне соковите було. Так, для начинки на порцію треба м'яса бажано говяже 350 грам, цибуля, перець, сіль, 2-3 цибулі файних і 50 мл води до м'яса сюди, щоб воно було гарне, сочне. Ось. Ось таке. Трошки недосолене, треба трошки досолити м'ясо. Чуть-чуть не досолила. Ось. Ну, хто які хоче спеції, сюди може давати. Я показую, як я роблю, як мене люблять яку начинку. Ось. А яка має бути, я сказала, яку мені казали. Ось таке діло. Ну, зараз будемо пробувати. Начинка дуже гарна, соковита виходить. Зараз будемо робити чебуреки. А може, так як біляші, ну не знаю. Кажуть, смачніше за біляші. Ну, випробуємо, дуже цікаво. Так, тісто я взяла, зробила таку кобаску. І тепер беру, відрізаю такі кусінчики.
Якесь замаленьке зробила. Трошки додам. Трошечки додам. Якийсь буде дуже маленький чебуречок. Чи як воно зветься, не знаю. Ну, подивимося. Казали, казали, смачно. І я думаю, що повинно бути смачно. Хочеться попробувати. Зараз дітки прийдуть зі школи. Треба їм щось смачненьке. Видно, не видно? Видно. У мене м'ясо козяче. У мене не теляче. У мене з мого козлика малого. Ось так. І так зроблю всі. А тоді покажу, які вони вийшли і скільки. Ось. Олії має бути на пательні стільки, щоб вони могли трошки пливати. Ось. Жарити на середньому вогні, не на великому, бо щоб вспіло м'ясо прожаритися. Ну, у мене дуже дрібний фарш. Я на саму, саму дрібнішу решотку мелю на таке. Ось. То він раз-два жариться, але треба дати, щоб гарно прожарилось. Так. Пожарила я свої чебуреки, біляші, як не знаю. Ну, коротше кажучи, я думаю, смачно. Я ще навіть не пробувала. Ось. Ось такі вони виходять. Прекрасні. Ну, ще гарячуваті. Зараз. Хай трошки постигнуть. Бачите, юшка аж капає з них. Бачите? Ось такі вони виходять. Дуже гарні, дуже сочні.
І дуже-дуже смачні. Дуже смачно. Можете готувати, можете смакувати. Дякую, Надю, за рецепт. Смачно. Дуже смачно. Ну, це не моя Надя, ви не думайте. Це з підписниць. Моя знайома. Але смачно. <laughs> Зараз прийдуть дітки, посмакують. І будемо братися до роботи. Ось таке діло. Так що всім гарного дня, мирного неба. Хорошого настрою, скорішої нам перемоги. Хай Бог дає, щоб всіх все було саме як найлучше, як найкраще, щоб скоріше настав мир. І хто ще не підписався, підписуйтеся при можливості. Не забудьте поділитися моїм відео. І всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.